Доброго дня, вітаємо вас з перемогою. Як оціните гру своєї команди сьогодні?
Добрий день. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам, що дали нам е, змогу розпочати цей чемпіонат. Е, По-друге, хочу подякувати своїм гравцям, тому що ми налаштовувалися на цю ігру, знали, що завжди у нас з Ураганом тяжкі ігри проходять. Е, Налаштовувалися ще й по тій причині, що сьогодні перша, перша в нас гра офіційна в чемпіонаті вдома перед своїми вболівальниками. Е, Так що хлопцям дякую за те, що дослухалися, виконали про те, що ми домовлялися. З приводу, з приводу гри, е, результатом задоволений, а деякими, ну, будемо так казати, малюнком гри ще є дуже багато над чим працювати.
Що стало ключем до вашої перемоги сьогодні?
Мгм. Ключем це, перш за все, це хлопців самовіддача і реалізація наших моментів.
Добре, дякую.
Дякую вам.